десятого березня дві тисячі двадцять другого року під час обстрілу будівлі головного управління трагічно обірвалося життя нашого колеги, друга офіцера Олексія Панкова. Втрата відчутна колективом, оскільки це була неординарна, досить енергійна, чуйна, добра та порядна людина. Людина, яка могла, а, будь-яку задачу виконати на високопрофесійному рівні. Такі люди, на мою думку, вони завжди будуть жити в нашому серці.
Олексій Панков завжди ставив на перше місце питання служби. Не піддався паніки і залишився в Маріуполі для виконання завдань за призначенням. Залишився вірним присягі і не схибив перед ворогом.
Олексій Панков е, – людина, яка загинула героїчно. Про таких людей ми, як колектив, як друзі, говоримо, що герої не вмирають. Завжди з честю і гордістю можна сказати, що він герой, справжній герой.